З вісімнадцятого жовтня в Чернігові стартує опалювальний сезон для населення. Про це повідомив В О міського голови під час наради в муніципалітеті сімнадцятого жовтня. Облтеплокомуненерго і ТЕЦ на сто відсотків технічно готові до сезону, але є одне але. Чернігівгаз не підписує договір з теплокомуненерго, без якого ТЕЦ не може почати сезон, зазначив Ломако.
Я вважаю, що це виключно бюрократичні якісь причини. Я, ми зверталися листами декілька разів, просили, наголошували на важливості цього питання. Зараз у нас немає інших можливостей і інших взагалі риторики, як вимагати протягом двадцяти чотирьох годин до вісімнадцятого жовтня знайти можливість і підписати відповідний договір з ка пе «Теплокомуненерго» і не саботувати роботу, і не залишати без тепла, коли на вулиці вже досить холодно, половину обласного центру. В іншому випадку ми будемо звертатися до Служби безпеки України в Чернігівській області, розглянути цю ситуацію з точки зору загрози саме безпеці містян, безпеці містян, по-іншому на неї не можна дивитися, як свідомий саботаж з боку конкретного, там, конкретних посадових осіб конкретного підприємства. І, враховуючи правовий режим воєнного часу, вживати всіх необхідних заходів до таких керівників, які чи не хочуть, чи бояться, чи мають якісь інші причини взяти на себе відповідальність і взяти ручку і підписати відповідні угоди, які, по суті, їм економічно вигідні і які соціально важливі. Тобто цей саботаж треба припиняти.
В О міського голови зазначив, що зараз це питання винесли публічно, адже без вчасної подачі тепла може залишитися близько половини осель чернігівців. Перемовини з Чернігівгазом тривають давно. Очікувалося, що важкими будуть переговори з Нафтогазтрейдингом, оскільки орендарі ТЕЦ фірма «Технова» накопичили мільярдні борги. Проте нове комунальне підприємство, котре вже управляє ТЕЦ з кінця серпня цього року, пройшло всю процедуру. А у Чернігівгаз, попри відсутність законних підстав, не підписує потрібні документи, сказав Ломако, і звернувся до Ради оборони області розглянути питання на своєму засіданні.
Тому що це загроза, ну, можна сказати, навіть національній безпеці, тому що лишити на початку опалювального сезону місто, яке пережило і блокаду, і яке в досить складних умовах зараз розвивається, і це і питання, очевидно, соціально дуже важливе, без е- тепла навіть на кілька днів, це, ну, злочин, можна сказати.
Ломако також звернувся до Чернігівгазу, що в них є двадцять чотири години на підписання документів, щоб ТЕЦ увійшла в опалювальний сезон, а в оселях чернігівців з'явилося тепло та гаряча вода. Адже пояснювані Чернігівгазом причини борг Технови, який вони з'ясовують в судах, чи не розірвання Техновою договору з газівниками, за словами В О міського голови, не є приводом тримати десятки тисяч містян в заручниках.
Тепло в закладах соціальної інфраструктури, де його подає облтеплокомуненерго, вже почали подавати згідно з процедурою за заявками керівників. Відповідно до постанови уряду, для населення воно подається після того, як три дні поспіль температура повітря плюс вісім чи нижче. Для Чернігова цього року це вісімнадцяте жовтня. На прохання пояснити позицію підприємства прес-секретарка Чернігівгазу відповіла, що не уповноважена коментувати дане питання. Ми адресували інформаційний запит.